Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі я пропоную ще один спосіб закріплення центральної робочої нитки при виконанні мереживної вишивки. Використовую тканину для вишивання номер 20 домотканне гребінне полотно, нитки DMC номер 8, колір 553. Я підготувала ось таку доріжку, у прутику 4 нитки тканини, кількість прутиків кратна 3, лицьовий бік вишивки. Протягую робочу нитку під стібками качалочки. Посередині доріжки виводжу нитку на виворітній бік. Бачите? Виконую петельку, повертаюсь голкою на лицьовий бік, затягую петельку і одночасно закріплюю робочу нитку. Як бачите, кріплення доволі надійне. Далі захоплюю по 3 прутики. Перші два прутики під голку, третій на голку. Утворюю робочою ниткою петлю і стягую прутики у центрі. Тепер виконую переплетення навколо серединки через один прутик.
Зверніть увагу, я протягую голку під стібками і виконую перехід. Далі стягую 3 прутики. Завершую. Посередині доріжки протягую робочу нитку, виконую петельку, нитку закріплюю під стібками качалочки, зайву нитку відрізаю. Це виворітній бік. Ось як це виглядає із лицьового боку.
Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута.